Хто вірить у дива, з тими вони і трапляються.
Новорічний експрес. Зі станції «Зимова казка» щороку вирушав чарівний потяг «Новорічний експрес». Оу, ми готові вирушати! Радісно вигукнув ельф-дзвіночок. Всі подарунки вже завантажені. Потяг рушив з місця. Він мчав через усю Україну. На кожній станції він зупинявся, щоб передати подарунки у Києві, Львові, Одесі, Харкові і навіть у найвіддаленіших селах. Ельф-дзвіночок дуже радів, коли бачив, як діти тішилися подарунками. Аж раптом потяг різко зупинився. Подарунки розсипалися по снігу, а ельфи почали панікувати. Колії зруйновані! Ой-ой-ой! З-за дерева почулися тихі кроки. До потяга підійшли звірята. А що тут сталося? Запитав ведмедик. Ми не можемо далі їхати. Колії зруйновані, подарунки розсипалися. Діти залишаться без подарунків. Свята не буде, не буде. Та ну, не хвилюйтеся. Разом ми все виправимо. Звірята одразу взялися до роботи. Білочки бігали по снігу, збираючи подарунки, складаючи їх до вагонів. Зайчики лагодили пошкоджені коробки. Ведмедик і його друзі-тваринки майстерно полагодили зруйновані колії. Вау! Ну це просто диво! Завдяки вам ми зможемо завершити нашу новорічну місію і врятувати свято. Ельфи вже були готові вирушати. Коли Зорян помітив, що стрілка на панелі показує 0. Палива немає. Ой-ой. І що ж тепер робити? Усі опустили голови. Я знаю, хто нам допоможе, сказав дзвіночок. Я піду до феї лісу. Мавки. Він швидко побіг крізь засніжений ліс. Та дорогою дзвіночок відчував, що хтось іде за ним слідом. Нарешті він знайшов старе чарівне дерево.
Там на нього чекала фея лісу. Я знаю, чому ти тут. Еліксир надії. Ось що вам потрібно. У ньому віра, добро та надія дітей, які так чекають на свято. Він запалить серце вашого потягу, і ви врятуєте свято. Я вас вірю. Ельфи залили еліксир у бак, і потяг ожив, готовий рушати далі. Дзвіночок, перевіряючи, чи всі подарунки на місці, помітив, що один із вагонів відкритий. Ага, я так і знав, що хтось за мною слідкує. Зловив тебе! Ану, зізнавайся, хто ти? З темряви вийшла загадкова постать, яка злюще скривила обличчя. Ой, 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 я зруйную ваше свято, гаркнула вона. Я ненавиджу Новий рік. Чому? Здивовано запитав ельф. Бо мені ніколи не дарували оцих всяких ваших подарунків. Так не обов'язково отримувати подарунки. Ти можеш дарувати сама. Це навіть краще. Коли ти даруєш щось від щирого серця, ти відчуваєш справжню магію свята. Поїдь з нами, запросив дзвіночок. Всі разом вони вирушили в подорож через засніжені пейзажі України. Зеленка, що тепер вважала себе частиною святкової команди, відчула, як її серце наповнюється теплом і добротою. Новорічний експрес прибув на всі станції. Найкращий подарунок – це дарувати радість один одному. З Новим роком, любі малята!
Хо-хо-хо! Привіт, друзі! Я вже в дорозі. Заходьте на канал Казкова Мудрість, та вас чекають зимові казки та магія.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.